Мій законопроект, автором якого я є, має на меті врегулювати питання, коли на відповідних сесіях районних чи обласних, куди дійсно запрошують на районні сесії голів сільських або селищних рад, голів запрошують, але, на превеликий жаль, при розгляді питань, які стосуються саме громади того чи іншого села, право виступу регулюється регламентом, і всі регламенти, зокрема, всіх рад відповідних, вони передбачають надання згоди депутатського корпусу на такий виступ. Величезна кількість зловживання, якщо так можна м'яко сказати, таким правом, відбувається з тим, що інколи ту чи іншу громаду обмежують, голову тої чи іншої громади, голову ради відповідної сільської, селищної, ну чи міської, якщо це мова йде обласної ради, за якимись політичними чи іншими мотивами інколи обмежують в праві виступити з того питання, яке стосується саме цієї громади. Тому мій законопроект був спрямований на те, і зараз спрямований на те, щоб надати право з того питання, яке розглядається, висловитись на сесії. І щоб це не просто було врегульовано регламентом, а щоб відповідно закон зобов'язав внести відповідну зміну в регламент, яке багато таких норм, які в регламенті передбачені, зокрема персональне голосування. Зараз ми законом врегулювали, що кожний депутат обласної, районної чи міської ради зобов'язаний персонально голосувати. От. Хоча це так само раніше було питання, яке стосувалося виключно регламенту і умов регламенту кожного. Тому, на мій погляд, це би навпаки дало можливість захистити кожну маленьку громаду при розгляді її питання цієї громади, чи то на рівні району, якщо ми кажемо село, селище, чи то на рівні області, якщо ми говоримо, що мова йде про місто чи об'єднану територіальну громаду. На рахунок технічного доопрацювання щодо назви голова об'єднаної територіальної громади повністю погоджуюсь, у нас немає голів об'єднаної територіальної громади, є відповідний сільський, селищний чи міський голова. От, тобто це технічна правка, яку, безумовно, можна буде виправити. Але загалом хотів би вас попросити підтримати цю ідею. У мене я тільки взяв дуже маленьку кількість листів від конкретних сільських селищних рад, до яких ми перед тим, як вносити цей законопроект, написали цей проект і розіслали всім. І більшість з них говорять про те, що дійсно така проблема є, і були би дуже вдячні, якщо б депутати розглянули це питання і підтримали спочатку на комітеті, а потім в сесійній залі. Дякую.
Колеги, чи є запитання?